Добрий вечір. А можете, будь ласка, мені в мою морквинку налити просеко?
Е, так, звичайно, а чого би ні?
Так, а це що? Навіть вусом не повів. А де шокований вираз обличчя, як зазвичай?
Тримайте ваш морквяний просеко.
Знаєте, ви якось взагалі майже не здивувались. До вас часто приходять замовляти просеко в е, морквинку.
Чесно, буває дуже багато різних людей і з різними запросами.
А бувало, бувало і не таке, да?
Бувало дуже багато різного.
Зацікавила ванна, наповнена раковинами від устриць. Кажуть, все це з'їдене за день. До речі, моя екологічна чарка теж з кришечкою. Думаю, ви точно знаєте це місце. Це улюблений seafood-бар для багатьох киян. Саме тут можна скуштувати просеко лише за сімдесят сім гривень, а від різноманіття морепродуктів можна втратити голову. Ось, наприклад, лангустин чи устриця фіндеклер. Проте до смаку самих устриць я, напевно, не звикну ніколи. Пішов за ще однією морквинкою просеко, але мене там чекав сюрприз.
Може, вам така краще підійде?
А, <laughs> серйозно?
Більш натуральна, я б сказав.